Метеоролог розповіла, коли в Україні потеплішає і настане гарне літо. Метеоролог Вазіра Мартазінова прогнозує початок гарного літа з другої половини червня. Про це вона сказала в коментарі УНІАН. Відповідаючи на питання, коли в Україні нарешті буде тепло, якої погоди варто очікувати в травні і яким буде літо, Мартазінова зазначила, що погода буде дуже мінлива. Дощі все одно будуть в окремі дні. І такі неслабкі. Якщо говорити про червень, то в червні це найсильніші грози та найсильніші дощі. Червень-початок липня, сказала вона. Мартазінова висловила думку, що очікувати холодного літа все ж не варто. З другої половини червня це буде вже починатися гарне літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, зазначила експерт. У той же час, вона не виключає, що приблизно з кінця травня і до 10 червня може бути похолодання. І температура вдень зовсім не літня може бути. Близько 15-17 градусів, не вище 20 може бути. Ось той період холодний може бути, сказала Мартазінова. За її словами, про погоду влітку в цілому говорити все ще складно, але друга половина червня буде відносно суха і тепла. Дні будуть хороші. Більше, ніж на початку місяця, зазначив метеоролог. Погода в травні, прогноз синоптика. Травень 2023 в Україні буде прохолодним, проте до кінця місяця все ж прийде потепління та настане метеорологічне літо. Про це говорить синоптик Ігор Кибальчич. За його даними, з 6 по 10 травня в Україні очікується аномально холодна погода з заморозками на ґрунті і в повітрі. З 11-12 травня почнеться поступове підвищення температури. А вже в третій декаді місяця в південних та західних областях в окремі дні може бути 30 градусна спека. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!